Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Провів сьогодні засідання Ставки, тривале та дуже детально щодо кількох питань. Доповідали главком, командувачі і щодо загальної оборонної ситуації, і щодо конкретних напрямків нашої оборони та наших наступальних дій. За цей день також маємо просування вперед на всіх напрямках наших активних дій. Розглянули на Ставці постачання боєприпасів для артилерії, для Сходу, для Півдня. І хоч вже на максимумі наша робота з партнерами заради снарядів для українських воїнів, зробимо її ще активнішою. Посилення нашої артилерії – очевидний пріоритет, і всі міжнародники отримали сьогодні додаткові завдання. Окремо розглянули ситуацію на півночі, зокрема на території Білорусі. Були доповіді нашої розвідки, ГУР, зовнішньої розвідки, розвідки прикордонників, доповідь керівника Ес Бе У. Дуже уважно аналізуємо кожен факт і будь-які перспективи по всім напрямкам. Рішенням Ставки головкому Залужному та генералу Наєву доручено посилити північний напрямок, щоб гарантувати спокій. Є відповідні терміни виконання. Дякую сьогодні Данії та особисто пані прем'єр-міністр Метте Фредеріксен за новий оборонний пакет для України. Снаряди для артилерії, ракети для Пе Пе О, техніка для розмінування. Дякую.